Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Archi. Ну а ми починаємо. По-перше, хочу всіх привітати з Новим роком. 1000 підписників ми в цьому році не змогли добити, але нічого, спробуємо в новому році, так сказати, це зробити. А це в нас відео новорічний розіграш, де я розіграю цілих три аккаунти з топовими вінілами і топовими тачками. Також там буде один вінільчик чисто від мене. Зараз все побачите, ну а ми починаємо, поїхали. Так, ось наш перший аккаунт, поїхали дивитися, що тут є. Перше, що ми бачимо, це ось такий вінільчик, як я і говорив, від мене, те, що робив я сам. Це вам такий буде такий ексклюзивний подаруночок. Так, далі тут ми бачимо дуже багато машин. Давайте почнемо з самого першого. Так, це в нас просто, тут без вінілів, тут нічого немає. Далі ось такий класний вінільчик іде. Далі ось така класна Toyota Supra, теж в такому японському стилі класно. Так, далі ось такий вінільчик у нас іде. Це більш-менш на любителя, але я думаю, вам зайде. Так, далі в нас іде теж така класна японська тачка з таким от спортивним вінільчиком. І все. Далі Toyota Mark II, ось то. Так, це. Далі в нас іде Audi. Я не знаю точно модель цієї Audi, але ось така теж класна Audi. Вам дістанеться. Далі BMW M6, теж ось такий класний, чудовий вінільчик з стробоскопами. Далі, ну, мій вінільчик, ви вже його бачили. Далі Єшка, донатна машина з таким вінілом XXXTentacion на капоті у нас. Далі в нас іде Audi R8, начебто, теж спортивний такий гоночний вінільчик. Далі новий Chevrolet Corvette C6 з обнови, який додали зовсім недавно. Теж вам буде подаруночок, він донатний. Bentley у нас з вінілом ось таким теж спортивним. Далі у нас донатна класна ось така от кука йде. Далі Mercedes Гелік новий G63. M8 у нас є, теж з таким ось дуже крутим вінільчиком, мені дуже подобається, якщо чесно. Далі теж новий Mercedes CLK, начебто він називається, з нової обнови, теж за 3000 коїнів донатний Мерс у нас є. Без вініла, правда, але я думаю, нічого страшного. І гоночний болід з вінілом, і теж така американська класна машинка, теж з крутим вінілом. На першому аккаунту це у нас все. Переходимо далі. Чуть не забув саме головне: пароль, почту, все ви бачите на екрані, всі дані у вас є. Ну а ми переходимо все-таки нарешті далі. А ми вже на наступному другому аккаунті з трьох, і зараз ми будемо дивитися, що ж є на цьому аккаунту. І так, погнали і дивимось. Значить, починаємо завжди з самого початку. Тут у нас нічого цікавого. Далі в нас іде ось такий вінільчик, типу без капота. Так, переходимо далі. BMW ось така в такому вінілі Optimus Prime. Далі в нас іде ось така машина Теж класно, мені подобається. Далі BMW E39, теж така дуже красива. Далі в нас іде Subaru, дуже теж з таким вінільчиком класним. BMW M5 E60. Так, далі в нас іде Range Rover, ось такий з Сімпсонами. Далі в нас М4 BMW йде, ось така теж в спортивному вінільчику без капота. Далі в нас Ford Mustang, теж дуже красивий вініл. Далі в нас фура ось така класна теж, так, я не буду її показувати. Далі в нас автобус цілий є, ось такий в спортивному вінілі, дуже незвичайно, як на мене. Так, далі мій вініл, я думаю, ви бачили, він є на кожному з трьох аккаунтів. Це такий подарунок для вас. Далі в нас Єшка Mercedes теж. В ось такому типу космічному чи не знаю якомусь вінільчику. Ну, я думаю, вам зайде, коротше. Далі теж новий корвет з обнови є. До речі, він начебто з стробоскопами мав бути. Так, далі Audi R8 теж є тут. Ну, таке. Мені, якщо чесно, вона не подобається. Ладно, давайте далі. Mercedes теж донатний з минулої ще обнови в спортивному вінільчику. Теж кайфова тачка. А ми йдемо далі. Так, далі в нас йде акула теж. Далі у нас такий джип Grand Cherokee теж. Ну, такий собі вінільчик, мені, якщо чесно, він не дуже, але може комусь сподобається. Далі у нас іде М8, оце прям топова тачка, мені вона сподобалась, я думаю, і вам зайде. Так, ну і остання машина в цьому аккаунті — це ось такий Формула Болід, спортивний Ferrari. Так, в принципі, на цьому аккаунті у нас все. Всі дані від цього аккаунта у вас також зараз є на екрані, ну а ми переходимо далі. Це вже останній третій аккаунт, і, чесно кажучи, з ним виникли деякі проблеми, він у мене просто зник, тому я тільки що швиденько створив новий, але тут, на жаль, не буде того вініла, який я робив сам, тому що я його просто не встиг зробити. Так, добре, тоді давайте перейдемо до машин, які тут є. Значить, у нас є Супра ось така з форсажу. Далі у нас є ось така машинка в спортивному вінілі. Далі у нас ще ось такий класний, до речі, дуже пікап донатний з вінільчиком ось таким ось. Далі в нас іде ось така машинка теж, ну таке собі вініл, але, на жаль, все, що було так. Добре, далі у нас донатна ось така дуже класна М2 іде BMW. І далі в нас Mercedes ось такий іде в такому хромі вінілі незвичайному. Далі Ford Mustang теж в спортивному вінільчику.
Автобус з ось таким хром вінілом, начебто. Далі Dodge Challenger, теж з таким ось класним вінілом, типу без капота. Ось така Honda чи що. Коротше, з вінілом Red Bull, теж прикольна тачка. Далі Nissan GTR, дуже топовий, класний у нас є. І ось така тачка теж є у нас, получається, в спортивному вінілі теж. Нова тачка із обнови Pagani Zonda і Формула Болід теж у нас є, теж в вінілі хромовому. На цьому аккаунті це все, так як не дуже добре працює у нас донат ринок, я вам залишу 2000 коїнів. Можете докупити собі дві там чи три машини, скільки там вийде на донат ринку, якщо у вас вийде. Ну і, звісно, всі дані ви бачите зараз на екрані. Можете заходити і забирати цей аккаунт спокійно. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всіх знову вітаю з прийдешніми святами, з Новим роком. Коротше, всіх вітаю, ставте лайки, підписуйтесь на канал, дякую за перегляд, пишіть коментарі, а ми ж будемо закінчувати. Бажаю всім удачі і всім пока.